Що стосується процедури отримання рішення про передачу земельної ділянки у приватну власність, куди звертатися, в які строки розглядається порушене перед органом державної влади або місцевого самоврядування питання, зараз розповім також. Отож, після отримання землевпорядної документації з витягом з Державного земельного кадастру, особа повинна звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою про затвердження такої землевпорядної документації та з проханням передати земельну ділянку у приватну власність безкоштовно. Такий орган місцевого самоврядування розглядає вашу заяву не пізніше одного місяця з моменту її надходження та за результатом прийнятого рішення видає особі рішення про затвердження документації та передачу безкоштовну у приватну власність земельної ділянки. Що необхідно додати до заяви до органу місцевого самоврядування? Це наступні документи. Сама технічна документація, ваш екземпляр, також оригінал витягу з Державного земельного кадастру. У деяких випадках можна надати і копію. Все залежить від діловодства у органі місцевого самоврядування, а також копії вашого паспорта та ідентифікаційного коду з метою встановлення вашої особистості особи. За результатами розгляду вашої заяви, а таке рішення приймається на сесії міської, селищної або сільської ради, ви отримуєте рішення органу місцевого самоврядування, до якого ви звернулися, про передачу земельної ділянки вам у власність. Але ж бувають підстави для відмови у затвердженні такої документації, і вони є вичерпними. Такими підставами можуть бути невідповідність місця розташування земельної ділянки вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою і техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, проєктів землеустрою щодо впорядкування території населених пунктів, затверджених у встановленому законом порядку. Тільки у цих випадках може бути відмовлено вам у затвердженні технічної документації та передачі земельної ділянки у власність. На мою думку, такі ситуації Майже не виникають, оскільки при виготовленні технічної документації спеціалісти землевпорядної організації з'ясовують усі питання, пов'язані з місцезнаходженням земельної ділянки, де вона знаходиться, на якій категорії земель. Тому допущення таких грубих порушень та помилок при складанні документації, думаю, зводиться до мінімуму. Хоча й не виключено, але це вже відповідальність землепорядної організації, яка не поставить питання своєму замовнику, а чи дійсно можливо розробити документацію саме в цьому місці, і з тим, щоб не відбулося порушень будь-яких законів та нормативно-правових актів, а також відповідно розроблених землевпорядних та містобудівних документів органами місцевої влади, яким би суперечило фактичне місцезнаходження земельних ділянок. Строк розгляду вашої заяви, повторюсь, повинен складати не більше одного місяця та буде розглянуто на черговій сесії Ради. А також щодо платності чи безоплатності такої послуги місцевої влади, то рішення про затвердження та передачу у власність земельної ділянки відбувається безкоштовно.